Фортеця Тустань – це, по суті, унікальний наскельний комплекс, природній наскельний комплекс, який ще потім став також і фортецею. Раніше, пам'ятаєте, коли створили 7 чудес України, також потім створили 7 природних чудес України. Я й досі не розумію, чому фортеця Тустань не увійшла ні до одного списку, ні до другого. Дійсно унікальне місце, подивіться, на початку серпня тут завжди відбувається фестиваль, трьохденний фестиваль з рицарськими боями. Дуже цікаве місце, одне із топових на Львівщині. І точно топ-місце для Східниці і Трускавця. Всі екскурсії, які їдуть із Трускавця і Східниці, вони є найпопулярнішими і дуже часто сюди люди обирають іменно цей варіант екскурсії. Зручно, бо це недалеко, не потрібно їхати там 200-300 кілометрів, щоб щось побачити. Тут дуже близько. Ну, з Трускавця це приблизно 35 кілометрів, зі Східниці це відстань 7 кілометрів, набагато ближче. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не в Трускавці, ми їдемо сьогодні. Бачите, вечірній час, їдемо в історико-культурний заповідник фортеця Тустань. Неймовірно красиве місце, місце сили для когось. Частенько я сюди приїжджаю, і взимку був, і осінню. Ну і влітку тут дуже красиво. Хочу подивитись фортецю перед заходом сонця. Ось тут, бачите, друзі, крамничка Озені, а праворуч ще є кафе з одноіменною назвою, де можна замовити і каву, тут і, бачите, є страви на мангалі, ну, все що завгодно, і навіть сувенірний ринок. І тут дуже зручно, друзі, тут є альтанки, ось тут є місце, де можна присісти, попити кави, і ще є тут місце, де можна припаркувати свої авто. Звичайно, треба щось тут замовити, оскільки оця парковка тільки для гостей цього закладу. Я залишив тут авто, а потім вже на зворотньому шляху обов'язково щось тут замовимо. Дуже популярне місце, подивіться, скільки тут автобусів, скільки екскурсій, і незважаючи на те, що зараз вже майже 18:00, друзі. Сьогодні середа, будній день, на вихідних, субота-неділя, тут практично немає де припаркувати авто. Тут є кілька платних приватних парковок для автомобілів. І дивно, що у популярному місці тут ще немає готелів. Ну, недалеко Східниця, не забувайте, 7 кілометрів, і люди приїжджають, відпочивають там, а приїжджають сюди вже на екскурсію. Ну, але я думаю, якщо би був тут якийсь цікавий відпочинковий комплекс, то він би тут був не менш популярний. Звісно, що ціни тут не маленькі, ціни кусаються. Ну, але знаєте, це такий туристичний бізнес в Україні. Всюди, де є якесь цікаве туристичне місце, там зразу сувенірні ринки. Ну і також страви на мангалі. Зараз десь, друзі, знайду. Тут біля кожного такого закладу є такий стенд невеликий, розписаний з цінами і який асортимент. Зараз ми знайдемо, покажу вам обов'язково, які ціни тут Біля фортеці Тустань, а потім далі підемо, також розповім ціни на квитки, щоб потрапити в цей історико-культурний заповідник. Ось тут, друзі, зараз прямо по курсу бачу, стоїть такий стенд з цінами. Зараз я вам покажу, розкажу, що скільки коштує, що тут можна цікавого замовити. Ось тут, бачите, є. Бограч коштує тут 120 гривень, грибна юшка 90 гривень, банош плюс сир 90 гривень, банош плюс сир плюс шкварки 100 гривень. Шашлик свиний коштує 195 гривень за шампур. Не за 100 грам, а за шампур. Курка 185 гривень за шампур і баранина 230 гривень за шампур. Також тут ще є овочі на мангалі, гриби на мангалі, соління різні за 50 гривень. Так що, ну, ціни, як бачите, такі собі. І, ну, ніхто не забороняє вам взяти з собою щось попити, щось поїсти. Звісно, що завжди цікаво, коли кудись їдете, цікаво пообідати там чи повечеряти в якійсь колибі, в якомусь такому цікавому ресторані, або, наприклад, так як тут, у цих альтанках. Тому люди готові до того, їдуть на екскурсію, беруть з собою певні кошти. Ну, якщо бажаєте зекономити, то можете взяти, звісно, все із собою. І якщо ви приїжджаєте, друзі, після 18:00, то тут все зачиняється. Все зачиняється, вже нічого не працює і навіть немає на вході в фортецю Тустань людей, які там продають квитки. Дуже багато різних розваг є, і лазанка тут є, і гойдалка, і також, бачите, тут є навіть стріли такі, які застряли в землі, ніби якби випускали їх з лука із фортеці Тустань. І також можна постріляти тут із лука, бачив, є такі розваги. Зараз дуже багато дітей приїхали на екскурсію. У фортецю Тустань, до речі, діти шкільного віку мають вхід безкоштовний на фортецю. Тому дуже багато дітей сюди приїжджає. Ну і величезний тут сувенірний ринок. Багато чого можна тут купити, вибрати. І багато різних закладів харчування. Голодними тут не залишитись. Є цікаві альтанки. З кожним роком тут все змінюється, збільшується кількість альтанок, місце стає набагато популярнішим, дуже багато вже різних екскурсій приїжджають навіть з різних регіонів України. Місце дійсно таке, знаєте, популярне стає. Ось тут такий стоїть постамент, пам'ятник, бачите, як виглядала колись фортеця Тустань. Зараз це просто, знаєте, скелі, а раніше це була фортеця, замок, можна сказати.
Ми все ближче і ближче підходимо вже до фортеці Тустань. Вже 18:15, друзі, і тут люди вже останні виходять, хто прийшов сюди на фортецю.
Зараз будуть погоди.
А ми зараз, я так думаю, що будемо самі і нікого я більше тут не бачу. Зараз покажу, які ціни.
А бачите, роблять.
До речі, це лайфхак, друзі. Можна приїхати після 18:00, бо оскільки фортеця Тустань працює з 10 до 18 кожний день у літній період. Після 18 і до 10 ранку тут немає нікого, вхід вільний. Вартість квитка 160 гривень з людини, пільговий 80 гривень. Також тут можна замовити професійну фото-відеозйомку за 200 гривень, також тут можна замовити і екскурсії. Від 1 до 10 людей буде коштувати 250 гривень екскурсія, від 11 до 20 400 гривень, від 21 до 40 людей 600 гривень і від вже більше 40 людей, ну такі групи, знаєте, це вже буде екскурсія коштувати 800 гривень. Якщо пільгова, то всі ціни діляться навпіл. З квитка також входить безкоштовна екскурсія музеєм, який знаходиться біля церкви. Фортеця Тустань розташована біля села Уріч. Сьогодні Тустань – це залишки давньоруського оборонного комплексу на скелях, що входить до складу одноіменного історико-культурного заповідника. Одночасно Тустань є цікавою пам'яткою геології, а також унікальною історичною знахідкою. Відсканувавши оцей QR-код, вам буде доступний на телефоні, ну на смартфоні, ось такий аудіогід, який вам розповість повністю всю історію утворення і всю повну інформацію про цей наскельний комплекс фортеця Тустань. І ви можете самі собі провести ось таку аудіоекскурсію по цьому прекрасному місцю. Тустань була оборонним та адміністративним центром, а також митним пунктом у важливому соляному шляху, що вів з Дрогобича на Закарпаття та до Західної Європи. Дуже часто фортецю Тустань використовують молодята для своїх фотосесій. Тут місце дійсно дуже красиве, дуже красиві фотографії виходять. І минулого року, коли я був десь приблизно в такий самий час, влітом, ввечері були ми, то тут хлопець освічувався дівчині, також це все було і відео, і фотозйомка. Навіть в мене є відео на каналі, якщо кому цікаво, можете зайти подивитися. Дуже все, бачите, продумано, дуже багато різної інформації. Є тут такі місця, де можна перепочити, бо по сходах потрібно підніматися стрімко вверх.
Дуже багато, бачите, можна почитати, подивитись різних фотографій, дуже багато, як це все виглядає із висоти пташиного польоту. Раніше, перед початком війни, дуже багато людей тут завжди літали дронами, знімали це неймовірне місце з висоти. Тут є два шляхи підйому на саму вершину, а праворуч, спустившись вниз сходами, ви попадете до криниці, яка вирубана в скелі, 30-метрова. Ну і також до каплички з цілющою водою. Зараз ми піднімемося наверх, а потім ще підемо до тої каплички. Дуже багато роботи тут проведено, бачите, все огороджено, щоб ви нікуди не полетіли, не впали. Подивіться, яка краса. Було похмуро, але зараз вийшло сонце. Краса неймовірна, неймовірно виглядають і скелі, і ці квіти у вечірній час. Ну, вечірній час найбільше підходить для фото і відеозйомки.
Хіба що сонце вище.
Тому я сюди і приїхав, друзі, ввечері. Не із-за того, щоб не платити там за вхід. Я знаю і вдень, як прийти сюди безкоштовно, тому це для мене не проблема. Ось, а ввечері це неймовірно таке м'яке світло. Дуже все красиво, це виглядає на великому телевізорі. І тут посеред карпатських лісів в цьому районі розкидано дуже багато ось таких наскельних комплексів. Один із них знаходиться вище, праворуч, десь за 1,5 кілометри звідси, з якого відкриваються ще більш красиві краєвиди, ніж звідси. Видно також гору Параска, видно село Уріч, ну і саму фортецю Тустань видно дуже класно. Багаторічний дослідник Тустані Михайло Рожко на основі залишених слідів та археологічних розкопок виконав графічну реконструкцію фортеці. Це дає можливість побачити архітектуру фортеці того часу з достовірністю на 90%. Унікальне поєднання природних скель та дерев'яної архітектури на висоті 40-80 метрів над рівнем долини зробило фортецю неприступною і водночас вражаючою. Починаючи з 19 століття, розвалини замку починають цікавити та привертають увагу туристів та дослідників. Сьогодні Тустань є популярною туристичною атракцією, місцем проведення щорічного фестивалю «Тустань». Окрім самих скель, цікавими для оглядин бувають музей Тустані та культурний центр «Хата у Глибокім». Обов'язково, друзі, якщо сюди приїжджаєте на екскурсію в денний час, коли вже купили квиток, погуляли тут по Тустані, по території, ознайомилися зі всім, обов'язково сходіть в музей. Місце вартує уваги, там є 3D-фільм фортеці Тустань, як це все виглядає з висоти пташиного польоту, повністю як виглядала фортеця. Дуже цікаво. Там дуже різні артефакти ще є із розкопок, які відбувались тут на території ось цього заповідника. Так що обов'язково раджу вам туди сходити.
Зараз ми, друзі, спускаємось і підемо ще до цієї каплички з освяченою водою. Цілюще джерело там протікає. Ну і також невеликий потічок, який я вам перед тим показував, як розмило міст. В сильні дощі, коли починаються, він стає, цей потічок, великою річкою. Подивіться, яка краса у вечірній час. Коли хочете зробити гарні кадри, обов'язково приїжджайте сюди або зранку, або ввечері. Немає практично людей, що дуже зручно вдень. Тут зробити фотографію якусь нормально нереально. Дуже багато туристів зазвичай. Бачите, все-таки прокладені стежки сходами. І в лісі дуже багато, я вже вам про це говорив, дуже багато ось таких наскельних комплексів. Ну, але скелі меншої висоти, ніж ось ця основна скеля фортеці Тустань. Дуже багато, бачите, інформації подано. І видно, як тут навіть виглядає замок, і які маршрути. Все досконало зроблено, видно і дуже цікаво розписано. І навіть на різних мовах. Зараз ми, друзі, підемо до... А, до речі, тут ось тут є туалет, біотуалет, і там на початку маршруту там кілька туалетів є. Все безкоштовно. І якщо ви, друзі, десь тут відпочиваєте недалеко, чи проживаєте десь поблизу, і побачили в соцмережах, що в фортеці Тустань буде відбуватися щорічний фестиваль, обов'язково сюди прийдіть, дуже цікаво. Трьохденний. Раніше був трьохденний фестиваль, зараз я не знаю, як тут, що буде, чи буде цього року. Ну, він завжди відбувався на початку серпня і тривав 3 дні. Кришталево чиста вода, попереду тут немає нічого, цей потічок дуже чистий, друзі. Там вище люди не живуть, тому вода чиста. А тут є така капличка з освяченою водою, тут також джерело є, із якої дуже часто люди набирають воду, приїжджають сюди на автівках з великими бутлями, набирають воду. Тут можна прийти, помолитися і залишити пожертву. Ну і обов'язково попийте цієї цілющої води, можна також і вмитися. І тут невеликий такий, бачите, як колодязь, і люди тут кидають монети. Ну, ніби як фонтан, щоб приїхати сюди ще. Дуже смачна вода. Кажуть, що ця вода цілюща.
Холодна і кришталево чиста. Подивіться, як зараз гарно у вечірній час підсвічується фортеця Тустань. Краса неймовірна. І жодної людини. Немає тут нікого. Ну, більшість людей сюди приїжджають автобусами екскурсійними. Деколи там на власних авто, але ось тут є пам'ятник Михайлові Рожко, досліднику Тустані. А зараз ми, друзі, ще спустимось оцією галявиною, на якій відбувається завжди фестиваль, вниз до оцієї давньоруської фортеці. Тут є також мотузковий парк, де діти зараз можуть без проблем пройтися, але потрібно бути обережним, оскільки коли ви тут проходите вдень і там у вас вдівають спеціальне спорядження страхувальне, а зараз тут таких варіантів не буде, тому потрібно бути обережним або взагалі краще сюди не йти. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ось бачите, тут така фестивальна фортеця, зроблено як в давнину, щоб ніхто сюди не приступив. Дітям завжди тут дуже цікаво. Діти завжди сюди приходять. Ну і коли був фестиваль, тут також відбувалися різні театральні дійства. Місце дуже цікаве. Знаєте, що тут бракує? Бракує великої гойдалки, як у Буковелі. Ну, я думаю, що незабаром вона тут появиться. І на вершині можна також встановити ось такий бінокль, як на Буковелі був, щоб можна було подивитися довкола, що тут знаходиться. Ну, це такі бізнес-ідеї. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!